Сі Цзіньпін допомагає Путіну бити по Україні. Китай причетний до виробництва «Орєшніка». У Дніпрі та Запоріжжі вибухи після ворожих атак, а Чернігів тепер без гарячої води. Про це далі на каналі «Сейчас». Натискайте вподобайку і починаємо. Без допомоги Китаю Росія, ймовірно, не змогла б виробляти ракети «Орєшнік». Пекін постачає Москві необхідне обладнання. Про це повідомляє британське видання The Telegraph. Журналісти з'ясували, що Китай передає Росії спеціалізовані верстати для виробництва балістичних ракет із числовим програмним керуванням. Москва такі верстати виробляти не спроможна. Цей верстат виявила українська військова розвідка на Воткінському заводі. Там виготовляються ракети «Орєшнік», «Іскандер-М» і «Тополь-М». Загалом йдеться про поставлене обладнання на суму понад 10 мільярдів доларів. Тим часом Запоріжжя вже опинилося в зоні досяжності реактивної артилерії російських окупантів. Вранці 28 січня вони обстріляли місто із системи «Торнадо-С». Очільник області Іван Федоров водночас уточнив, що ствольна артилерія до Запоріжжя поки не дістає. Наразі сіра зона приблизно за 12 кілометрів від південних околиць міста. Факт удару із систем залпового вогню підтвердив і Володимир Зеленський. В результаті атаки поранені 6 людей, є пошкоджені будинки і машини, а в асфальті застряг снаряд від «Торнадо-С». Це був удар просто по житловому району і жодних військових цілей поруч немає. Будемо справедливо відповідати Росії на цей та інші подібні обстріли. Тим часом ворожі дрони почуваються як у себе вдома в українському Дніпрі. Вони залетіли в місто на низькій висоті, після чого пролунали гучні вибухи, повідомили місцеві жителі. Окрім житлових кварталів, Росія постійно гатить і по логістиці, зокрема по залізниці. Наприклад, днем раніше загарбники атакували пасажирський потяг на Харківщині. Через це Укрзалізниця запроваджує додаткові заходи безпеки. Частину сполучень, зокрема на Харківщині, тимчасово обмежують. Пасажирів довозитимуть стикувальні автобуси. Деякі далекі рейси замінять пересадками на приміські електрички, а на окремих ділянках діятиме особливий режим руху з можливими зупинками та затримками рейсів. Тим часом Чернігів із 30 січня залишиться без гарячої води. Причина – обмежені ресурси після атак на критичну інфраструктуру. У цей період всі сили комунальники спрямують на підтримання опалення житлових будинків. У місцевих службах пообіцяли повідомити про дату відновлення подачі води. Загроза блекауту в Україні надовго. А тому громадяни повинні звикнути жити в нових умовах і готувати до цього дітей. Про це заявила радниця Рустема Умєрова Ольга Бабій. Ми маємо зрозуміти, що загроза ця для нас завжди буде тривати, завжди, доки в нас є такий сусід. І ми маємо навчитися та навчити дітей, онуків, правнуків жити в умовах, коли будь-якої миті може не стати світла, тепла і води. Це наше нове життя. Друзі, чи згодні ви з такою думкою? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Давайте про Орєшнік далі поговоримо. Наша служба зовнішньої розвідки зробила заяву. За оцінкою служби зовнішньої розвідки, Росія має не більше 3-4 ракет «Орєшнік», однак планує запустити серійне виробництво і виготовляти 5 і більше таких ракет на рік. Це багато чи мало, по-перше. По-друге, ну, в них наче от-от мають закінчитися гроші, а вони все виробляють і виробляють, і планують виробляти, і ставлять на озброєння. Що нам зробити, щоб вони не мали змоги це виробляти? І для чого їм така кількість орешників? Ну, Орєшнік, як заявлялося, він здатен нести ядерний заряд. Чи значить це, що Росія готується до ядерних ударів?
Ні, не думаю. Це вже за межою. І якщо в 22-му році це можна було розглядати як якусь можливість такого, що було, да, і там були повідомлення про те, що були такі ідеї у росіян, то я думаю, зараз їх вже нема. Ну, просто. Тепер те, що стосується взагалі Орешника. Знаєте, як працює розвідка? Розвідка завжди ситуацію повинна, ну, за алгоритмом своєї праці, вона повинна доводити до максимальних значень.
Угу.
Треба готуватися до максимальних значень. Тобто треба готуватися до того, що у росіян є 3-4 орешника. Якщо ти бізнесмен, то ти думаєш так, ну це максимальне значення, його не буде. Мінімального, ну, мінімальне, скоріше за все, буде, ну десь воно, ну тобто одна-дві машини, можуть, в них ще і назбираються якось. Да? І я в цьому сенсі більш бізнесмен, тому що я оцінюю, ну так би мовити, реальність. Да? Тому що <clears throat> коли був нанесений перший удар орешником по Дніпру, і пам'ятаєте, як Путін так з Лукашенком, вони так сидять, і Путін каже, ну, я буду виробляти по 10 орешників <clears throat> на рік.
Да.
Ні, та він казав, що майже не на місяць, я от не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю цифру 10. Мабуть, на рік, тому що на місяць точно не встигнуть. Вони там...
Ну да, це прям супер якісь темпи.
А Лукашенко каже, дядь Вов, дядь Вов, а мій же Коленька, він теж хоче орешник. Ну, да, я от півроку буду виробляти і тобі дам. Да? Тобто вони повинні були за півроку, ну, зробити, ну, хоча б 5 орешників. Але з Воткінського заводу в Удмуртії, який виробляє орешники, і, до речі, іскандери. Гарна ідея. Треба зайнятися цим удмуртським заводом, тому що
Да, тільки хотіла запитати, чому ми туди не лупимо?
Ну, чому ми не лупимо по московським ТЕЦ?
Я не знаю, якби в мене була та кнопка, я б лупила, наприклад. Якби в мене було чим, і я могла отак нажимати, я б тільки сиділа отак і клацала цілими днями.
Ну, піаністка, <laughs> радістка, да.
Да.
Так от, дуже може стоїть дуже потужна система ППО. І ми поки що, вибираючи між тим, що робимо, там знищення нафтогазової галузі або нанесення таких ударів, мабуть, зараз баланс складається з усіх причин на користь все ж таки нафтогазового. Тому що цей Воткінський завод, ну, основні загрози наші шахеди, балістика і каби. Да? Каби можна виробляти де завгодно. Оцей спецтехнологічний центр, він виробляє самі УМПК. Но робити УМПК при наявності документації – це не проблема. Запускати Су-34 з висоти там 12-14 тисяч метрів – це не проблема. Наші ППО на такій відстані їх не дістають. Або треба там втаскувати Петріот фактично там якомога ближче до ЛБЗ. Але він тоді сам стає ціллю, розумієте? Ну, я думаю, що до цього Удмуртського заводу доберуться, тому що, знаєте, російська стратегічна авіація, вона теж була поза досяжністю. Але щось її так дуже менше стало.